Ось саме тому ви зрозуміли, чому ця машина коштує не тисячу доларів, не дві, а шість. Ford Focus R S триста п'ятдесят сил, два і три EcoBoost, шістдесят тисяч миль пробігу, ми його забрали. Перша його ціна з аукціону була орієнтовно там три з половиною, але нам його не віддали. І другий раз вона торгувалася, торгували її за шість. Машина коштує цих грошей, і, будь ласка, хейтери, які там говорять, що це звичайний Focus один і нуль, будь ласка, відійдіть зразу від екранів і хай нормальні пацани дивляться на цей огляд. Що, погнали? Щодо потенціалу цієї машини. триста п'ятдесят сил, два і три EcoBoost, такі мотори там ставлять на мустанги, то до сюди, але то не суть. Е, колеса в нас дев'ятнадцятого діаметру, тормозульки Brembo, величезні тормозні диски, і сюди, ну, менше дев'ятнадцятого радіуса нічого не влізе. От, е, вставлена секретка, до речі, не можу поміняти резину на зараз лисаки, тому що, ну, не можу знайти секретки. Е, гарний колір. Машина валить до сотні десь за чотири і сім секунди в стоці. Е, крутий вихлоп, кулачок сюди влазить, влазить. Кулачок влазить, крутий вихлоп, також стоковий. Хоча ні, напевно, на ці насадочки не стокові. Е, що ще? Камера заднього виду є, в машини, е, шестиступка, правда? Механіка. Ой, трошки безпорядку, закриваємо, закриваємо той, е, багажник і переходимо в салон, покажу вам декілька відмінностей, е, які його різнять від звичайного фокуса. Підкапоточка, у нас стоїть нульовик, крутий пуск ер ес. Ford Performance, це якраз то серце того дьявола. два і три EcoBoost, триста п'ятдесят сил, повний привід. Коротше, якщо хочете собі таку машину, будь ласка, звертайтеся в компанію CarAuto. Вони зараз, звісно, подорожали, ми вам так дешево її не візьмемо. Але, в принципі, ця маша-, машина на любителя. Тому будемо раді вас бачити в нашому офісі. Ми працюємо згідно договору. І ми привозимо найкращі машини. Компанія CarAuto, звертайтеся.